Всім привіт! Оглянемо з вами преміальний будинок в неперевершеній локації з дизайнерським ремонтом. Будинок має свій власний вихід до лісу. У передній частині ділянки зроблений автонавіс з паркуванням на два автомобілі, зроблено озеленення та освітлення території, викладена бруківка. По території є відеонагляд та охоронна система. До Києва виїзд займає всього сім хвилин. Поруч є торгові центри, школи, дитячі садочки, магазини, фітнес-клуби та інше. Також неподалік є озеро. Будинок газифікований, вода свердловина, каналізація септик з переливом. Ділянка вісім соток, на задньому подвір'ї дуже гарна територія, на якій є рулонний газон з автополивом, гарні декоративні світильники та приватний вихід до лісу. Також є великі дерева, які гармонійно поєднуються з територією. Будинок має дві тераси на першому та другому поверсі. Площа будинку двісті п'ять метрів квадратних, побудований із керамічного тридцять восьмого блоку, утеплений по фасаду. Дах утеплений та вкритий фальцевою покрівлею, встановлені німецькі металопластикові вікна «Salamander». Зліва знаходиться вивід під технічну воду та окремий вхід в котельню. Тепер ходімо оглянемо будиночок. Простора і дуже гарна кухня з вітальнею з неймовірним видом за вікнами. Стільниця виконана із штучного каменю, є місце під барні стільці. Газова варильна поверхня, посудомийна машина, духова шафа з мікрохвильовкою, вбудований холодильник та велика морозильна камера. Вся техніка фірми Франке. Оглянемо зону вітальні, чудовий камін із кутовою топкою, поруч ті ві-зона та великий кутовий диван разом із пуфом. В санвузлі інсталяція з біде, душова кабіна із трап-зливом, різний сценарій підсвітки та рукомийник. Далі кімната-кабінет із робочим столом та великою шафою. Ходімо в передпокій. Тут встановлена дуже класна скляна перегородка із матовим покриттям. Вона відокремлює зону вітальні. У передпокої велика шафа із вбудованим місцем під сидіння, велике дзеркало із консольною тумбою.
Далі ми оглянемо дуже функціональне приміщення – це пральня. Тут місця для пральної та сушильної машини, також є велика шафа та рукомийник. Наступне технічне приміщення – котельня, встановлена лапомийка для тварин, також газовий котел, фільтр первинної очистки води. Електрики заведено п'ятнадцять кіловат три фази, також тут знаходиться щитова та виводи інтернету. Ще під сходами є місце для зберігання габаритних речей. Піднімемось на другий поверх. Під сходинками зроблена підсвітка. Також у коридорі є підсвітка з датчиком руху. Оглянемо майстер-спальню з окремим гардеробом та санвузлом. Вона має свій власний вихід на терасу. В кімнаті вже є двоспальне ліжко, а також місце під макіяж. Стіна у ізголів'я оздоблена м'якими панелями. В санвузлі встановлена ванна, а також душова кабіна, рукомийник, інсталяція та велика шафа. Погляньте на це захоплюючий вид з тераси. Свіже повітря, густий ліс, високі дерева, що простягаються до неба. Цей краєвид захоплює і наповнює душу спокоєм та натхненням, змушує зупинитися і просто насолоджуватися красою природи. У цій просторій кімнаті є власна окрема гардеробна, яка забезпечує зручне зберігання речей та створює додатковий комфорт. Продовжимо огляд і перейдемо до санвузла на цьому поверсі. Він обладнаний душовою кабіною, ванною, біде, інсталяцією та електричною рушникосушкою. Далі ми потрапляємо до дитячої кімнати, яка облаштована всім необхідним для комфорту. Тут є робочий стіл, зручне ліжко шириною метр двадцять і приліжкова тумба. Для забезпечення оптимального клімату в будь-яку пору року у всіх кімнатах встановлені кондиціонери. Ми переходимо до останньої кімнати. Тут розташований робочий стіл біля великого вікна, ліжечко та вмісткий комод для зберігання речей. Окрім цього, поруч знаходиться простора гардеробна, яка обладнана численними шафами та полицями для організації одягу та аксесуарів. Ця кімната поєднує в собі зручність, стиль та функціональність. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал, а також на наші соцмережі за ку ар-кодом в кінці відео. Будемо раді бачити вас на перегляді. Мирного та спокійного неба всім вам!